Переможці в номінації «Оскар».
За Россию с братьями любой ценой.
Путін не поїде на інавгурацію Ердогана.
Вы видите.
Та новітня російська медицина.
Вот как у нас.
Нова підбірка руснявих новин від Першого міського вже готова. І це означає, що час дивитися розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! І почнемо з мого улюбленого аналоговнєтних руснявих розробок.
Чем быстрее раненого бойца передадут в руки специалистов, тем больше шансов на то, что с ним будет все в порядке. Именно этой формулой руководствовались наши кулибины, создавая вот такую установку. С помощью нее можно без проблем доставить 300-го солдата в руки медиков.
А ось що кажуть самі розробники.
Данный опытный образец управляется дистанционно с пульта, который есть, в принципе, в любых магазинах.
Несмотря на очевидную необходимость, аналогов такому аппарату, учитывая его простоту и дешевизну, нет.
Пульт, який можна купити в будь-якому магазині. Ну все, НАТО в істериці, передова ядерна держава. Сідали б ви на ці чудо-пристрої та їхали б з нашої землі. А ось що русняві пропагандисти говорять про саміт в Японії та й називають його самітом ЛГБТ.
Давайте начнем с вот этого ЛГБТшного саммита, который проходит сейчас в Японии. Поэтому решили букеты подарить и Шольцу, и супруге. <laughs> Это правда. <laughs> Ну, слушайте.
По нынешним временам не подаришь мужчине — обидится, расплачется.
Да.
Ну, якщо ви так говорите, то поясніть нам, будь ласка, тоді ось це. А Путін знову облажався з оплесками. Ну тільки цього разу він подякував за них ще до того, як вони прозвучали.
Вы, конечно, хорошо знаете и без меня, но хочу еще раз спасибо за аплодисменты за ваши. Но хочу <laughs> еще раз. Спасибо.
Ось так буває, коли у тебе в шпаргалці написано, що в цьому місці повинні бути оплески, а рабам про це повідомити забули.
І переходимо до космічних новин. Планета, яку відкрив астроном із Венесуели і назвав її в честь бункерного, виявилась звичайним космічним сміттям. Про це повідомив генеральний секретар Всесвітньої асоціації астрономів. Ну тут і так все зрозуміло, адже все, що пов'язано з руснею та бункерним, і є сміттям. А от адміністрація міста Челябинськ оголосила конкурс на краще бомбосховище. На мою думку, на фоні останніх новин це трішки запізно, та й навряд чи вони вам допоможуть. І знову відео під назвою «Прости господи, сверхдержава». На відео показана госпіталізація сильно хворої людини в одному із сіл Республіки Чувашія, яка, зокрема, не може самостійно і пересуватись.
И потом дорогу снимать.
Вот как у нас на скорую вывозят. Из-за того, что мост в аварийном состоянии, скорая не может доехать до дома.
Карета швидкої допомоги не змогла дістатися до будинку хворого через банальну відсутність дороги. І ці виродки прийшли війною нас захопити, коли більшість людей у своїй державі не мають нормальних умов існування. А в наступних кадрах немає нічого дивного для болот. Там просто під час перерви школярка пирнула ножем іншу. У мене просто немає слів, щоб це якось прокоментувати. І знову про Путіна. Стало відомо, що на інавгурації Ердогана Росію замість бункерного буде представляти Володін. На саміт ШОС в Індії Путін буде віртуальний. На саміті БРІКС у ПАР Путіна швидше за все також не буде. Відразу видно, що ні крапельки не боїться ордера на арешт від МУС. А відтепер росіянам за вбитого чмобика почали видавати не «Ладу», а «Hyundai». Але є одне але. Ось так в одному із міст на Росії за вбитого чмобика сім'ї видали мультиварку. Никогда не было мультиварки, теперь есть, буду пользоваться. Малая довольная. Написала в соцмережах сім'я загиблого. Ну, головне, що всі залишились задоволені.
А ось це звичайна вистава в одному із російських дитсадків. Ось так, у дитячому садку Великої держави діти грають роль могил загиблих чмонів. Шизофренія прогресує все більше. І в кінці оскароносні кадри від російських чмонів. Вже навіть і постер випустили. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник і розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Побачимось рівно за тиждень на першому міському. Па-па, незламні!